Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Я сьогодні ні про які новини такі спеціальні казати не буду. Якщо хтось там дивиться мій канал, то періодично виникає тема, що я кожен ранок обливаюся холодною водою. Це вже досить давно, десь року, мабуть, з 2016-го. І, в принципі, я не хворів ні в ковід, там, ну, тобто щось було, але я не відчував того, що які там люди розповідають такі жахи. От, але в всьому іншому житті я використовував там, ну, звичайну теплу воду там, і, ну, з віком є певні моменти, які я відчуваю, тобто досить так важкувато знаходити мотивацію, іноді там впевненість в собі не дуже така, скажімо, на високому рівні, і я це пояснюю для себе тим, що з віком падає рівень тестостерону, і от нещодавно мені, так би мовити, з декількох там джерел я і прочитав, і побачив, і почув, що от можна для того, щоб рівень тестостерону підняти, спробувати, ну, використовувати холодну воду тільки в тому сенсі, що ти повинен бути постійно стикатися з якимось труднощами, тоді в цьому дискомфорті рівень тестостерону зростає. От я вже тиждень почав, як це сказати, взагалі тільки холодною водою митися, от, наприклад, навіть увечері, коли там просто душ або якісь там руки мити, чи там посуд, або щось ще, то коли стикаєшся, то все робиш холодною водою. Я от можу сказати, що поки що на перший тиждень, блін, я не можу сказати, що я відчув якийсь там підйом там мотивації чи підйом рівня тестостерону, мені просто постійно холодно. Я <laughs> не знаю, що буде далі з усім цим. Я поки що думаю, ну, треба дотягти хоча б до того, як потепліше. Ну, там, можливо, легше буде, може, тоді вже підніметься рівень тестостерону до якогось там рівню, який дозволить там знаходити мотивацію на всякі речі, тому що, звичайно, дуже, дуже відчувається, можливо, це пов'язано з іншими факторами, але, наприклад, на тому ж YouTube я вже досить довго не знімав ніяких відеоматеріалів, тому що так ніби втомлюєшся і вже нема бажання там щось придумувати, якось виставляти камеру, щось там. Тобто останнє навіть я знімав це, просто в машині записував відео. От, ну, ті відео, що були. І тому насправді дуже важко знайти якусь таку цілеспрямованість і мотивацію, тобто те, що було само собою зрозуміло там років там в 30-35, що не треба було навіть ніяких режимів, ніяких холодних води, а там, ну, наскільки я розумію, це пов'язано з падінням рівня тестостерону віковим. Ну, тому зараз я тиждень отак от, можна сказати, мучаюся, подивимося, що з цього буде далі, але поки що, я ж кажу, я не відчуваю якоїсь особливої мотивації.
ніякого особливого там бойового духу, а просто мені весь час холодно і, можливо, це ще погода накидує, тому що, ну, треба такі речі впроваджувати в життя, коли там все інше ну, як це сказати, не завантажує. Але, ну, я щось думав, що вже весна, вже так почало визирати сонечко і почав це діло практикувати. Ну, знову ж таки, якщо кинути, то вже для організму буде сигнал, що ти просто не треба адаптуватися к чомусь новому, тому що ти все рівно це кинеш. От так що сьогодні отака історія. Не знаю, <laughs> наскільки вона допоможе комусь знайти мотивацію в своїх якихось вчинках, але я вам так скажу, що і зранку обливатися холодною водою — це не дуже комфортне заняття, але коли весь час, ну, от у всьому стикаєшся з холодною водою, ну, це прям такі речі, які потребують збиратися з духом. Але, ну, що робити? От наші, я думаю, хоча в них були там печі, я маю на увазі, що наші предки, вони ж не мали можливості там такої гарячої води постійно, як у нас. Ну, з іншого боку, от вони ж там, у них був вогонь, були печі, щось вони на цих печах гріли, але я так розумію, що в будь-якому випадку поза домом вже ж не було ніяких можливостей для цього. Ну, от якось так, така доволі цікава, ну, забавна, я б сказав, інформація, що поки що я не відчуваю якогось там підйому енергетичного, але відчуваю, що весь час холодно. От, так що на сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.